Матеріальною водою в світі цьому, коли хрестили нас, або ми хрестимо, то ми діємо силою цієї матеріальної земної води. Але невидимо Господь силою своєї благодаті діє водою духовною, де освячує людину. І людина, освятивши під час таїнства хрещення, получає силу цієї живої води і становиться не тільки членом церкви земної, але й членом церкви небесної. Тому поєднання і споріднення живої води, благодаті Божої, і води матеріальної – це є дар Божий, це є сила, це є це освящене дійство, до якого ми завжди повинні приходити і її цінити в нашому з вами земному житті. Сьогоднішній день, який нас тут зібрав, це вже не перший день. Так було і в минулому році. Ми стоїмо, як кажуть, перед джерелом того Дністра, яке через певну кількість виміру в тому часі робиться великою річкою. Ми її освятили, віримо і надіємось, що ці істоки цього джерела будуть освящати ті береги і нашу рідну землю, де ця річка буде проходити як в нашому краї, так само в іншому. Що зобов'язує нас освячення не тільки цього джерела, а освячення взагалі? Воно зобов'язує нас ставитись до того серйозно, берегти цю святиню, яку Господь нам дарував. Апокаліпсис – це остання книга, якою закінчується Святе Письмо або Біблія. Вона говорить, коли настануть сурові часи, земля не дасть води земної. Це буде біда. І тому кожну каплю тої земної води, як ласку благодаті Божої, повинна цінитись в нашому житті. Починаючи це святкування в нашому селі, ми можемо щиро подякувати тим, хто організував і вклав нашу пам'ять, щоб це джерело, яке виходить із сток нашого села, було тою святинею, яка пройде через наші українські землі. Ми живемо в трудний час. Цей трудний час це є тим, можливо, якимсь великим порушником, чи що ми зробили в нашому житті. Господь людину наділяє тими благами, коли людина живе з Богом і йде до Нього. Казалось, ми віруємо в Бога, ходимо до своїх церков чи до храму Божого, молимось Богові, але дивлячись нашими земними очима, ми бачимо цю картину, яка відбувається в нашій українській спільноті. Нема миру не тільки в нашій рідній Україні, нема миру в тому числі і порозуміння і єдності в церкві, нема миру між нашими людьми. Можливо, це є гріх, це є проступок минулих наших предків. Можливо, це є гріх і проступок наш, коли ми без крові здобувши ту святу незалежність нашої держави, так, опустивши, можна сказати, уха, її минаємо. Тому в єдності, об'єднавшись, приклавши багато зусиль, а особливо в своєму розумі і своєму серці, відтворивши все минуле і бачачи теперішнє, ми повинні змінити свій образ життя, змінити на більш святий, на більш молитовний і благочестивий, і берегти ту святиню, яку нам Господь дарував. Нехай ті наші молитви і це наше освячення, яке ми зробили тут і будемо робити в інших місцях, приносить користь нашому українському народу. Нехай та благодать сили Божої, тої живої води і води матеріальної очищає наші душі і тіла від гріховності, від упадків і всякої скверни. Нехай Господь береже нас по наших молитвах, кріпить нашу єдність і допомагає нам перебороти всі негаразди, які ми маємо на сьогоднішній день в сім'ї, в родині, церкві і спільноті. Тому ми віримо і надіємось, що із нашою молитовністю Господь усіх нас благословить і всім нам дарує ті земні блага, порозуміння і єдність, і твердиню в виконанні наших справ, покладаючи надію тільки на єдиного Бога і справляючи своє земне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святом вас, всього найкращого, і хай Господь всіх береже і всім допомагає.